Порції мають бути маленькими і гарно оформленими. Таке було літнє завдання. Для міні-зіль потрібно міні-полички в міні-шафі. Для цього класно підійде коробка з-під великої шоколадки, яку я не стала викидати. Тут дуже класний міцний картон, кришка на магнітах, плюс віконечко є. Перш за все, треба очистити коробку від залишків шоколаду та відрізати хвостик. У мене є не тільки міні-пляшечки різних форм, а й більш класичні колби. Думаю, їх також додати для різноманітності. Так як це додатковий елемент, розміщати буду їх по бокам. По два флакона в самий раз. Міні-пляшечок у мене 7 видів. Купувала на Алі, вони йдуть по 5 штук в наборі. Посилання на продавця залишу під відео. Від квадратних, круглих і видовжених до більш цікавих форм у вигляді серця чи типу каплі. Така форма для зілля вдачі. Я не знайшла, як ця форма називається. Я хочу, щоб ці пляшечки було видно в оце вікно в коробці. Тому розміщати їх буду саме в закритому стані. Так я одразу відмірюю і висоту поличок. І побачу приблизно, скільки конкретно мені потрібно пляшечок і чи не замало я взяла. До речі, доволі зручна висота коробки, так як полички будуть ідеальні по розмірам в порівнянні з колбами, і не завеликі, і не замалі. Далі треба більш точно розмітити полички і зняти мірки. 2 см в ширину буде в самий раз. А робитиму їх зі щільного картону, який обклею папером і ПВА, щоб перекрити щілини і зміцнити саму конструкцію. Для зручності клей видавлю на робочу поверхність і буду наносити його кісточкою для малювання. Додатково зробила дві перегородки висотою в 1 см, щоб великі колби не терлись одна об одну. Далі ці полички треба обклеїти тканиною. Поєднання такої текстури зі склом має виглядати доволі органічно. Приклею тканину на контактний клей, його можна нанести лише на картон, в тканину воно і само просочиться, тут і чекати не треба, щоб воно підсихало. Залишаю один боковий край відкритим, щоб потім приклеїти його до основи. А робити це вже буду на гарячий клей, а там, де видно клей, просто проходжу з чорною фарбою. Одразу варто перевірити розмір, вставляючи колби. Розрахунки можуть бути не дуже точними. У мене так і вийшло, полички довелось підрізати, бо я не врахувала ширину самого картону, там по 5 мм, і це цілий сантиметр загубився. Його довелось відрізати. Верхню поличку вирішила зробити ніби підвісною, і для цього я додала бічовки по бокам. Пробила дирки, засунула та бічовку і просто її підклеїла. До речі, тут така висота поличок, що форми сердечки можуть стояти тут самостійно під натиском поличок. Тепер залишається вирізати тканину для основи і приклеїти її. Спочатку я планувала все робити з тканини, але потім зрозуміла, що це буде дуже геморойно, довго і не особливо то й помітно, тому решту частину коробки, що всередині, що зовні, я розмалювала звичайним чорним акрилом. І щоб це все закріпити, пройшлась матовим лаком. Це вікно дуже просило, щоб його якось прикрасили, і під руку мені попалися старі декоративні скотчі, які я так ніде й не використала майже. Саме широкий скотч зроблений в стилі старої пожовклої газети, що, як на мене, тут дуже класно впишеться, особливо якщо їх порвать і нашарувати. Ці наліпки я використовую в особистому блокноті, вони дуже стильово виглядають і для композиції з зіллями також добре підійдуть. Думала або череп взяти, або змію, яка нагадує мій факультет, але череп виявився переконливішим. Плюс факел для яскравого акценту. Ще знайшла такий магічний набір, гріх не взяти сюди пару наліпок. На кінець кадр з Гаррі Поттера, де професор віддає Гаррі зілля вдачі. Ззовні оброблю вікно золотою поталлю. Вона дуже гарно виглядає на чорному фоні і робить акцент на вікні. Плюс вона давно в мене лежить без діла, час вже її десь використати. Так, тут все російською написано, сподіваюсь, цей сайт виправився. Поталь в мене лежить вже дуже давно. Спочатку кісточкою наноситься спеціальний клей для поталі, там, де я хочу, щоб вона була, а далі обережно кладу самі фрагменти поталі і вже сухою кісточкою прибираю зайве. Лак використовую для акрилу глянцевий. На спеціальний лак для поталі я тоді не розкошелилась, але в принципі звичайний лак для акрилу нормально підходить, бо на ось цій книгі рука покрита поталлю і зверху лак для акрилу. Вже пройшло 4-5 років, як я її зробила, і їй нічого. Тепер саме головне – це зілля. Ця варіація зіль буде непридатна для споживання, її не можна пити. Я трохи пізніше наведу альтернативу, яку можна було б випити. Основний інгредієнт для зіль – це гліцерин. Продається в аптеках, коштує до 100 гривень за 25 грам, по консистенції нагадує олію, запаху немає, прозорий. Розмішувати буду в рюмці, а наповнювати міні-колбу доведеться шприцом без голки, бо горлишко дуже мале. Спочатку розфарбувати гліцерин спробувала акрилом, але він не розчиняється і плаває комками. В принципі, це було очікувано. Акварель би добре підійшла, проте у мене її немає і довелось викручуватись тим, що є, а саме фарби для принтеру. Вони дуже добре пофарбували зілля, але при тому залишили рідину напівпрозорою. Звісно, якщо вилити півбанки барвника, то навряд чи вона буде напівпрозорою. Також додатково використала світло-сірий перламутр у вигляді порошку, щоб створити ось ці характерні красиві розводи. Бутилочків 25 грам вистачило ось на таку кількість зіль. Тут чистий гліцерин і фарби. 3 синьо-зелених пляшечки, 5 зіль вдачі та 5 амортензій. Але є один нюанс. Перламутр осідає, і його потім важко розтрясти по зіллячку, і воно виглядає вже не дуже привабливо.
Тут я помила пляшечки, одна повністю чиста, а ось інші я в процесі миття не виливала повністю, а ніби як не домивала і розбавляла зілля водою. І тепер, коли утворюється осадок, його можна за пару рухів легко розтрясти по зіллю і отримати вже красиві розводи. Тепер треба із рештою попрацювати. У мене тут раковина трохи страждає, але треба продовжувати, на черзі зелене зілля. Якщо чистий гліцерин не підходить, то ж в якій кількості його тоді розбавляти з водою? Оце стільки в мене було водички, і зараз додам сюди приблизно стільки ж гліцерину, щоб було десь один до одного. Перламутр, до речі, сам по собі також дає доволі прикольний ефект. Треба обов'язково цим наповнити пару пляшечок. Одну з великих колб також наповнюю зіллям, для інших же ж візьму приправи з кухні. Треба ж їх хоч десь використовувати. Другу колбу заповню сухоцвітами кремового кольору, третю приправою для плову і останньою приправою для риби. З приводу зіль, які можна пити, це якщо не враховуючи кольорові соки, газовані напої, так щоб був ось цей ефект перламутрових розводів. Можливо, ви пам'ятаєте шампанське з таким ефектом, зазвичай воно починає продаватись десь під Новий рік, і цей ефект можна повторити. Для цього потрібно лише купити кандурін. Продається він в магазинчиках, де всякі штучки для тортиків, випічки і все таке. Кандурін – це харчовий пігмент, але він розводиться лише в алкоголі, тому якщо вам немає 18, то цей варіант не для вас. Зараз ви бачите приклад зілля, яке я робила раніше за цим же методом. Барвник використала якийсь звичайний на водній основі зелененький, дешевенький з сільпо, там 4 штучки продавались різних кольорів, ото його я туди і накапала. Додала кандурін, це було шампанське. Але, до речі, з приводу шампанського бульки краще випускати, бо якщо їх налити, закрити цією пробкою, то все туди позасипати, позаливати, закрити, і потім при тряски ці бульки почнуть виходити скрізь цю пробку і буде все грязне і мокре. Тому краще або брати алкоголь без бульок, або їх випускати. Щоб міні-зілля не попадали з полиць, я приклею їх на суперклей. Залишається лише додати великі колби та прикрасити все стабілізованим мхом. Ним якраз можна закрити всі свої косячки в виробі. Такий мох не потребує якогось особливого догляду. В принципі, техніку роботи з мохом я розберу в одному з наступних відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити його. Там ми зробимо доволі великий проект, де піде багато мха, бо в мене лежить пів кіло мха. Його треба десь використати. Заодно розберемось, що він, де він, як він, чому він, що це взагалі таке і чого він не сохне. Вкладаю рослинку так, як мені подобається, і приклеюю на гарячий клей. Ззовні коробку також прикрасила мхом і восковою печаткою Хогвартса, щоб і в закритому вигляді ця композиція виглядала закінченою. Це канал про косплей, крафт, творчість і натхнення. Всім успіхів в починаннях і скоро побачимось!